Слава Україні! Джоні вас вітає. І ми у Балі в нас другий вже навчальний день. Другий навчальний день наш герой щойно прокинувся. І, можливо, можливо дочекатися уроку він ось ось почнеться, хоча ні. Давайте. Давайте приступимо до цього завдання. Маленька поміч. А вже потім підемо на пару. Давай, Піті, іди, поскигли вчителям. Кажи їм, що я бридко погодився з тобою. Замокни, Геррі, ти такий придурок. О, не вже Пітті. О, це так болісно. Я дуже засмутився, справді. Я думаю, що плакатиму. Тоді б я був такий, як ти, поплач, дівчинко. О, стережіться. Ось і Джиммі. Кінчай вже Геррі. Ти перетинаєш межу. О, вибачте. Я не усвідомлював, що тусуюсь гуртожитку для дівчат. Дурний я. Замок чувак. Ти набрид. Набрид? Я набрид? Ти сам не надто цікавий, друже. Слухайте. Пробачте. Ви обидва. Пробачте. Я вибачаюсь добре. Я просто був трохи перезбуджений. Пробачте мені. Забудь, все добре. Все одно я маю ідею, як ми можемо розважатись. Давайте погуляємо і помучимо когось справді безпорадного і нещасного. Того безхатька. Давайте. Ти підеш, малий Піті? Давай, вибач мене, я можу поцілувати тебе, якщо хочеш. Замовкни. Тоді пішли. Ну і скотеняка він. Волоцюгу, знущатись над бомжем? Так. Я згадав це завдання. До речі, цей бомж наче може нас навчити прийомам. Прийомом рукопашного бою, якщо я не помиляюсь. Ми можемо навчатися у двох місцях. Перше це заняття з фізри. Нам сюди. Так, нам сюди. Перше це заняття з фізри. І друге. О! Резинка. І друге це цей бомж. Чому він живе на території школи? Де цей брудний старий збаченець? Знаєш, ти не дуже добрий Герті, а ти невдаха Пітті, одна з нещасть у житті. Ед звідси ви мерзотники. Тож я гадаю, що чутки і правдиві джиммі, твій Дато тато живе у кампусі. Придурок, а залишимо цього хлопця на його соціальні виплати. Давайте валимо звідси. Просто йди геть, малий. Чого б це? Бо інакше я тебе вб'ю? Що це з тобою? Це довга історія. У тебе... У тебе є алкоголь? Ні, мені 15. Ну а якщо до наркотиків, ні, тоді чому б мені не вбити тебе? Добре, крутелику, вбий мене. Знаєш, малий, мені подобається твій стиль. Ти, Ти сміливий. Коли я був на тому хребті Кореї? Дивлячись, як моїх друзів бувають свої ж, мені б не завадив такий, як ти. Справді, дякую. Але я впевнений, що ти не вмієш боротися. Зроби мені послугу, я покажу тобі кілька справжніх прийомів. Секретних прийомів, справжня армійська хрінь. Круто! Просто принеси мені деталь для мого радіо, я тобі покажу, чого мене навчила армія. Наприклад, як потрапити під обстріл своїх же. Точно. Найдіть транзистор. Транзистор, так. Треба. Треба швидесенько. Воу, wow, воу, wow, воу, wow, воу. Wow. Це що? Це що, Джонні Схопив перший бах? Так, Джонні трошечки купив перший бах, я гадаю, транзистор у цих хлопців буде. Ні, не сюди. Сюди не підемо. Все, все все, все братан, братан. Піс. Чи підемо прямо туди? Давайте підемо прямо туди. Та що ви на мене це чіпляєте? Слізете до мене. Так, а я не туди. Мені треба швидко знайти той транзистор. Так, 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 сюди. Де він є? Давай, давай, давай. Виче. На даху? Серйозно? Один із шести, їх багатько. А, і кожний треба відносити. воу Казуальна місія трохи. Якщо якщо треба буде знайти ще 6 транзистов. Ой, відставити 5 транзисторів, я гадаю, ми можемо знову пропустити один із уроків Давай спробуємо зробити це якомога швидше. Тримай, тримай, забирай. Забирай, забирай, ага. Ага. Та я навчився? Не забудь принести мені транзистор, як повернешся. Так, окей, все, зрозумів. Один транзистор, один прийом. Один транзистор, один прийом. Добре, давайте будемо поспішати на пару. Ага. Не сюди. Та що ти за мною чіпляєшся, Бовдуре, тут... Ого, давай, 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 виривайся, виривайся, Джиммі. Хоча в будь-якому разі він нас має відправити на лоб До речі, треба було там повернути. Угу На другому поверсі? Так, на другому поверсі пара. Давай, давай, швидше, швидше, швидше. Ці чергові нас зараз вони, в принципі, нас на пару відправлять, якщо зловлять так, встигли. Малювання. Вітаю пані панове, Я Міс Філіпс, і мені дуже приємно ввести вас у світ мистецтва. Інструкцію року малювання. Ага, я згадав. Малюйте олівцем коробки, щоб відкрити заховану картину. Захопіть якомога більшу частину полотна, не стаючи на шляху у ворогів. Так, почати. Ага. А, не встигну. О, встиг відразу, нічого собі, Джоні. Пощастило. Є. Yeah. Ну, Хопкінс у нас просто геній. Просто в ньому скритий талант. І він, напевно, закохався учительку. Це дуже добре. Ти коли-небудь займався репетити з репетитором. Так. Hey, Hi there. Ви отримали можливість обміняти поцілунок жінок, утримуйте Шифт, щоб дати квіти. Утримуйте... Поцілуйте дівчину і отримайте 25% бонусу до здоров'я. Бонус поцілунку відкрито. Ось чому, друзі, нас вчить малювання. Так, і тепер. Давайте вирушати на наступне доступне завдання нам. У Мене теж у школі були уроки з малювання в початкових класах, наче. Ні, якось навіть вони називались. Не малювання, якось по-іншому, але у будь-якому разі Джоні в школі так і не відкрив собі. Так бачу, щось лежить. Коробка яєць. Так, я гадаю, в нас ще буде час використати їх. Але Джоні не, до... не допоміг той бонус. Так, а що тут є? Бомби смердючки. Добре, добре, і давайте у бібліотеку біб швидко. О, тут ще щось випало з хлопців. Дивіться, він же один. Він один, вас ціла купа. Ну, наваляйте йому. що Давай, допоможемо ботанам. У -у -у, я не хотів, я не хотів, вибач, вибач вибач. Джоні таки не навчився. Типу, 25% я не отримав бонусу у школі від того. Отже, ти новенький, га? Всі тільки про тебе говорять. Невже і що вони кажуть? Е, нічого, тільки те, що ти дружиш з цим соціопатом, Геррі. Соціо що? Соціопат, це значить, неважливо. Забудь, що я казав. Мені потрібна твоя допомога. Завжди. Тобі потрібна моя допомога. У мене декілька книг з бібліотеки, які потрібно повернути, але я дуже боюсь до своєї шафи. Я що схожий на бібліотекаря? Ні, слухай, мені потрібна твоя допомога. Вдай що ми друзі, пройди зі мною. Я заплачу, я заплачу тобі два бакси. Два бакси? Ти здурів? Давай п'ять. Ні, два бакси. Чудово, п'ять баксів. Пішли приятелю. Він такий смішний це просто супер персонаж. І виглядає, розмовляє, спілкується. Ей, Джиммі, ти коли-небудь грав у Crotos and Gremlins. Це справді пронизливо. Тобі може сподобатись бути крутим героєм? Тобі і насправді треба мочитись, коли ти нервуєш? Мені так, я часто нервуюсь Гей, Елджероне, я чув, що ти знову мочив ліжко Подлюка. Одлюка тут лізе до нашого кориша. Так, а вже почався урок. Нам треба пришвидшитись. Отакої аперкот. Мені справді треба попісяти, але я боюсь. Будь ласка, постоїш на варті минулого разу, коли я заходив туди, мене змусили з'їсти пісюарну шайбу. Вже червоне кільце навколо годинника це ваш таймер. Відведіть ЛД до вбиральні, поки він не обмочився. Серйозно. Так, добив яйцем. Дещо дещо Джоні це нагадало, до речі. Тільки кидання яйцями. Так, а вбиральня. Я вже обмочився один раз цього місця. Якщо я зроблю це знову, вони ніколи не дозволять мені додивитись кінцівку я не можу туди зайти, вона для дівчат. Так, це нам ще й треба уникати цих чергових. Бо якщо вони будуть. Можливо, Олджея вони не будуть чіпати, але якщо побачать Джиммі, то ми отримаємо трошечки проблем. Давай швидше, друже, давай до туалету. Воу. <риклад> Там хтось, хтось чіпляється чи що? Давай, швидко, швидко, мені ще треба на урок встигнути. Прикрий мене, я заходжу. Гей, у тій кабінці їх було двоє. ще не сказав, що вони пішли в вбиральню. Не могли питноптіти хіща, не можу зосередитись. Паскудники. Ну, Та ну, давай, давай. А ну шо таке, Джонні? Прикольно. Я хотів його принизити, але то було зарано Отакої. Отакої. Ага. Отакій. Ну давай, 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 давай. Мені завжди було цікаво, як це буде великим, сильним і дуже дурним. Це? Так добре, Господи, дякую. А -а -а. Давай швидше мені на урок. Тільки можна? Ми сюди йшли довше, ніж ти робиш там свої справи. Куди нам? О, тепер я почуваюсь набагато краще. Мама, мені казала, завжди мої руки після піпі. -пі. Так, я сподіваюся, його назад не треба вести. Дякую, Джеммі, азіга Я скажу мамі, що не всі були верті такі підлі. Добре. Так, треба... треба поспішати на пару. А вона що за межами? Десь за межами, ага. це в нас або фізра зараз буде. О, ще разінка. Або фізра, або уроки механіки. Чи як називається, тут не пам'ятаю вже. Напевно, фізра, схоже на фізру. Судячи з локації, чи ні, куди воно в нас веде? Так, тут чийсь староста, давай швидше, Джиммі. Так, фізрат, дуже добре. Дуже добре, ми встигаємо. Майже. О, як я тут пропустив цю гумку? Ну Це сама резинка, це не гумка. Чи ні. А, не сюди. Воу, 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 Джиммі, не сюди. Ні, сюди пише. Ага, нам треба пройти. Я вже. Джонні, швидше, швидше, швидше! встигли ми пропустили пару. Знову, знову, через того малого цикуна. Ой, ой ой. Це було дуже боляче. Так, а що у нас є тут по зброї? Ну. Давай, падай. Отакої. Так, що ще? Яйця. Яйця Януковича. Гази. Рогатка петарда. Поки. поки такого вибору. вибор у нас дуже маленький. Окей. Окей, пішли. Топ, одна. Одна із точок нас веде до дівчачого гуртожитку, чи що? My own Давайте підемо. Цікаво. А мрій сорі бата. Кричать. Віддай! Або що? Або ну ну просто віддай! Ти погрожуєш мені, брекети? Ні, я лише, просто віддай, ти не можеш просто так красти мої речі. На жаль, для тебе, моя свинопотворна подруга, це якраз те, що я можу зробити. Насправді я можу робити тут все, що захочу, абсолютно все. Чао. Прищу. Віддай. А ти не лізь у дівочий гуртожиток з бочинцю. Я бачу, як ти розглядаєш мене очима, псих. Як хочеш, будь ласка, допоможеш мені? А я повинен? Так, це життєво важливо. Вона вкрала мої лабораторні записи, бо без них я завалю хімію і ніколи не вступлю до медичного. Тоді я не знайду ліки від раку, по суті, майбутнє всього світу тримається на цих сторінках. Що це дає мені? Ну, якщо ти їх повернеш, я тебе поцілую. О, ну, це добре. Гаразд, але якщо ти цього не зробиш, я розкажу всій школі, що ти якийсь хворий псих, який підглядає за дівчатами, що передягається в гуртожитку. Розслабся, один набір лабораторних записів на підході. Навіть якщо тобі 15 років, і дівчина каже. Що поцілує тебе за те, що ти їй допоможеш, а в неї прямо такий здоровий герпес на обличчі це якось не дуже мотивує, ні? Мені здається, це не мотивує взагалі. Так, е так, так, так. -так. Ого! Ох ти! Так, а ось тут мені здається зараз буде якийсь. Зламайте шафку Меді і візьміть любовні записи в лабораторії. Так, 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 так. А це дівчача? Це дівчача приміщення. Давай, швидше, швидше, швидше. Швидше, швидше, зараз нас побачить черговий Джиммі. Залазь! во во, го Так, да-да-да-да-да-да-да-да-да, давай. Я чогось подумав, що я туди можу залізти, не знаю яким чином. Швидше, швидше, малий. За нами женеться халепа. Серйозна халепа, так, все. Все, ми позбулись від переслідування. Ух, та, о, я дуже сподіваюся, що та дівчина зараз нас не буде цілувати. Дуже сподіваюсь. Бо це буде реально неприємно. Як бачите, реально дуже такий живий насичений світ. Тобто постійно щось відбувається. Один одного вони задирають, ображають. Так, а яблочко нам не відновлює здоров'я. На жаль. Оу Джиммі, дякую тобі. Ти чудо. Це було бебебе. Якщо ви сподобались дівчині, вона завжди буде приймати ваші подарунки і хотітиме поцілувати вас. А якщо в мене такий буде тут у школі десяток, Будь, це мені, також мені, буде мені, окей. Так, ну як мінімум, в мене вже дві дівчини. Ну. Чи ви допоможете йому, чи ні? Та допоможіть цьому хлопцю. Поліс? Він хоче викликати поліс? Так, і іноді люди хочуть, щоб ви виконали для них якесь доручення. А, це додаткові завдання. Вони матимуть синю стрілку над головою і виглядатимуть так, як хрестик синього кольору на радарі. Давай, давай, малий. Деталі доручення з'являться під соціальним меню. Угу Щоб виконати доручення, йдіть за хрестиком на Радарі. В принципі, зрозуміло. Як бачите, перші завдання, ну, в будь якій грі, вони напевно трохи можуть виглядати, виглядати занудні, можливо, трохи нецікаві. Але вони нас знайомлять з механікою, вони нас знайомлять з грою. Що? Це ж моя дівчина. Це моя дівчина з герпесом. Чого він дарить їй подарунки? Доручення завжди принесуть вам нагороду. Слідкуйте за хрестиком на Радарі. Угу. Так, ну давайте лягати спати. Давайте лягати спати. І зараз пройдемо ще напевно один навчальний день. Чи ні? Ні, давайте не будемо лягати спати. Почнемо це завдання. вибач ви бачите, Піті. Йди ти, припини, Геррі, я намагаюся подивитись. А, команда з плавання. Інтелектуальна фігня. Тож скажи мені, Піті, тобі подобається спостерігати за дівчатами у їхніх купальних костюмах? Це підживлює твої брудненькі фантазії? Геррі, просто підійди. О, Меріон, покажи мені свій брас ще раз. Або почекай тобі, що подобається хлопці з команди? Так, правильно, Геррі, що саме Піті? Я бачу, ви хлопці ладнаєте, як завжди. Я просто загартовую його. перетворюю його на чоловіка або жінку, або на хоча б щось. Привіт, Джиммі! привіт, піті. А сечі, приємно тебе бачити. Слухай Джиммі, мені потрібна твоя послуга. Баки пішов до автомайстерні, щоб взяти деякі запчастини для своїх наукових проектів. Він досі не повернувся. Я думаю, він, мабуть, у біді, будь ласка, чому б тобі самому не піти? В мене домашка. Ну, Ну доб добре, я я боюсь. І в мене став тисячовий міхур. Я думаю, що хулігани могли б його схопити. Будь ласка, я заплачу. Я кажу, зроби це. Це хороший шанс розказати Расселу, Хто тут головний? А тепер пішов звідси плямо, перш ніж тут не залив нам килим. Так ми маємо розібратись з Расселом та його хлопцями. А потім подбаємо про всі інші угруповання. Скоро школа буде нашою. Мені не треба вся школа. Так, а мені треба, друже, і вона буде моєю. А тепер іди допоможи тому придурку. А ти що будеш робити? Я буду планувати. Перестань. Ну, вибач. Годі, вибач. Перестань. Так, вже... А, ще не почалась комендантська година. Але вже запізно. О, вони там лупцюють, баки. Ми маємо врятувати цього задрота. Трохи не розумію, наш герой, типу, такий сильний, самовпевнений, хоче тупувати, але він же ну, має свою думку. На відміну від Гордона Фрімена, який мовчить. Ну, окей, Гордона Фрімана, не будемо брати до уваги, наприклад, хто там ще був. А, Клод із GTA 3 який робить все, що завгодно. Давай, Бакі, бийся! Я змушу тебе і твого бойфренда заплатити за це. Воу-воу-воу! -во. Та ну ну, ну давай, давай, давай. Та ну ти перепутав, Джонні, ти, ти, ти. все переплутав, переплутав. Так, мінус один. О, давай! Ми жодного разу ще не використовували цю біту. Так, давай, давай, давай. Він намагався її вихопити, чи що. Копити нашу біту. Допоможіть баки баки потрапити в гараж наше Доп... наше наше Вже все запізно. Треба звідси ушиватись. Давай схопи його. Так, баки в нас може не пережити ще однієї бійки Дец ти хлопець просто відчайдушний Так, ми втратили биту. Биту, биту. що там? Так, я так розумію, у нас зараз тут будуть, будуть проблеми на шляху. Так, давай схопимо цього з бітою Ми типу забрали в неї, прикольно. Це було боляче. Давай забери, ми не можемо підняти біту. Так, треба... треба поспішати. Чорт забирай, діти, тихіше! О. О. Приємно знати, що в кампусі є жорстокий і божевідний старий. <рес> О, нарешті ми маємо. Ми маємо скейт. А до речі, чому було написано мінус побага хуліганів, якщо це були крутелики? Ні, малеча, давай не сьогодні вже запізно. Мені треба йти відпочивати. Давай пізніше. Оллі, зупинитись, їхати. Так, треба поспішати. Вже, вже скоро буде комендантська година в школі. Так, у цій запасті багато ще є транспортного, транспортних засобів, які нам доступні, і ми з ними вже познайомимось пізніше. Джоні випадково впав. А все, пішли до хати. Так, ну на цьому, на цьому ми сьогодні будемо завершати нашому Джиммі. Необхідно лягати спати, та й Джоні таке ж також. Друзі, я вдячний вам за перегляд. Слава Україні! Зустрінемось у інших випусках.